Усім доброго дня! Це канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати борщик. Борщ буде з капустою, з молодою квасолею і м'ясом. Кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і разом будемо готувати такий борщик. Це дуже-дуже смачний борщик. Ну от що мені потрібно для цього борщику. Я маю от половину такої капустини, бачите, така невеличка. Я думаю, що достатньо. М'ясо кусочок такий маю. Квасоля, квасоля молода, розморожена з морозильної камери. Я промила вже її. Ну, барабулю накришила, отак, бачите. Сметани грам десь сто п'ятдесят, томатна паста, це домашня моя томатна паста. Я взяла так три столові ложки, ну буду бачити, скільки піде. Сіль, перець, це вже йде за смаком, олія для зажарки, можна взяти смалецького, є ще краще буде. Петрушечка, морква, ротунда і цибуля. От що все, що мені сьогодні потрібно для такого борщу. Я зараз поріжу м'ясо на куски, поставлю його у воду, хай воно закипить, тільки закипить, я відлию воду першу і тоді налию чисту, все промию гарно. Я так завжди роблю. І тоді вже буду м'ясо варити до готовності. Коли буде м'ясо майже готове, тоді вже буду додавати е, туди в каструлю от, е, барабулю і перчик, то все вже поступово буду додавати. А от е, фасолю зараз я теж е, поставлю у каструльку, не буду разом ні з м'ясом, ні з барабулею, я її буду так окремо варити. Теж першу воду вона закипить, злию, промию і далі вже в другій воді буду до готовності варити. Ну що, покажу я отак м'ясо поріжу, так воно порізане швидше звариться. От трошки воно, покажу вам, жирком. Бачите, трошечки має жирка. Добре, якщо є ребра, можна теж. Небудь кісточка, отак на чотири кусочки я поріжу її. Ну, от є жирочок, бачите. І все. Зараз я поставлю воду, хай закипить м'ясо і буду далі з ним робити. Ну що, ставлю м'ясо і буду показувати далі. І поставлю варити фасольку, теж нехай закипить. Ну що, буду показувати далі, але вже скажу вам, що поки я нарізала тут це все, у мене вже квасоля закипіла, я змила і вже наляла другої води. Вона вже кипить до готовності, буде варитися. Так само і м'ясо теж, вже в чистій воді я промила його від першої і вже вариться, теж закипіло і вариться вже до готовності буде. А зараз покажу вам, от, як я нарізала капусту, от ротунда. Ще покажу вам, я поставила два лаврових листочки, які будуть до борщу. Забула, ну як завжди, це у мене буває.
От нарізала ротунду отак. Ну, ротунди десь одна велика, або дві такі середненькі, малі. Хто як любить, хто як може. Але ротунда в цьому борщу це такий смак надає, так що попробуйте. От попробуйте, будете бачити. Петрушечку порізала, ну як кожен нарізає. От нарізала капусту. Я руку ножем нарізала прямо, не на шитківнички, ножем. Я люблю, коли вона така трошки крупненька всяка, щоб не була дуже малесенька, така дрібненька. Я люблю, коли відчувається вона там. Тепер покажу оце для зажарки цибулю. Нарізала такими, от такими квадратиками, як ми кажемо тепер. Ну, кожен знає. Це лишила для борщу, коли вже майже до готовності буде доварюватися борщ, я кину таку цибулину туди. А от моркву нарізала таку соломку. Ні на терку, отако прямо соломку. Я зараз моркву закину, щоб морква не засихала, прямо сюди до барабулі у воду. У мене барабулька залята водою, теж стоїть, чекає. От, хай вона там от собі барабулькою чекає свого часу. Ну от і все. Поки що я буду чекати, поки то все мені повариться, і далі буду вам показувати. І так буду показувати далі, як я буду робити зажарку для борщу. Квасолька вже варена, я вже виключила її, а от м'яско ще доварюється. Поки м'яско ще буде дожарюватися, я буду доварюватися, я буду показувати, як я буду робити зажарочку. От. Все. Молодець, Ніна, молодець. Олії не всипала, жаровня нагрілася, олії не всипала, а цибульку побігла всипати. Нічого, це так буває. От. Зараз трошечки протушу. Багато не буду її зажарювати, тільки трошечки протушу, все. Цибулька. Трошечки тільки цибулька протушилася, і я сюди закидаю от ротунду цю. Хай протушиться тепер ротунда ще тут. О. Така ротунда протушиться майже до готовності. Ротунду трошечки посолю. Обов'язково трошки посолити її. Вона так скорше розм'якне і скорше протушиться. Ну, от, хай тушиться. От ротунда вже протушилася, м'ягенька така. Я отак лопаткою беру, і вона, бачите, вона вже відчувається, що вона м'ягенька стала. І тепер я додаю зараз сюди томатну пасту. Візьму ложечку, додам томатну пасту. Одну ложку. Ну, у мене домашня така томатна паста, дівчатка. Якщо е, магазинна, така ми трошки остра магазину, то можна і лише дві ложки. Я дам сюди повні три ложки. Отакі.
У мене вона не є така дуже кисла, вона така равномірна томатна паста. І хай на тихесенькому огні, тако на маленькому огні, вона так собі протушується ще з томатною пастою. А тим часом у мене вже майже-майже м'ясо доварюється. На цьому етапі, коли вже майже м'ясо доварюється, я буду закидати о, туди до м'яса от, е, цю барабулю і морквочку. Покажу вам. І зараз от рядом каструлька тут у мене рядишком, рядишком каструлька з м'яском вариться. Не видно, бо трошки низько камера. Я за, сюди засипала от оцю барабулю з морквою. І хай вже м'ясо разом з барабулею доварюється. Даю ще трошки більший вогонь, щоб скоріше закипіло. Ну от, поки що буду зажарочка на малесенькому вогні буде дожарюватися і зараз довариться, звариться барабуля. Далі буду показувати. От, зажарочка вже, томат з ротундою гарно прожарилися, десь хвилин сім. На малесенькому вогні отак сім хвилин жарилися. Тепер я даю сюди сметану. Я буду давати сюди сметану, оцю сметану. Грам десь сто п'ятдесят тут сметани. І зараз трошечки підсолю ще, тому що пішла сюди ще сметана. Небагато, так, трошечки. О, чуть-чуть. Це вже тільки сметану я підсолю. І отак ще десь хвилин п'ять вона потушиться з сметаною, ця піджарочка, зажарочка. От. Все. Далі покажу. Барабуля з морквою вже зварилася, і м'яско вже готове, вже все. І тепер я додаю капусту, коли барабуля вже майже-майже готова. Додам капусту. Так, там ще трошечки у мене залишилося, ще візьму трошки. Так, ще трошечки залишилося. Так, борщик буде такий густесенький.
От. Зажарочка рядом тут відніється, вже готова майже. Зараз, коли вже буде все готове, тоді я покажу, як я буду вже засипати сюди зажарочку. Ну от, включаю трошки більший вогонь. Перець. Тепер попробую на сіль. Угу. Попробую на сіль, ще трошечки зараз досолю. Кидаю тепер два листочки оцих, цибулю цю таку, я її розріжу, що я залишила для борщу. Отак. Тепер цибулю цю кидаю. І тепер можна закидати петрушечку. Можна трошки і закидати, можна ще почекати, але хай вже буде. Можна аж на останній закинути. Все, закинула, все. Пробую на сіль і хай вариться. Капусту довго я не буду варити вже. Капуста не буде варитися довго, трошечки, щоб вона відчувалася в борщу, щоб вона не переварилася. От. Далі буду вже показувати. Капуста в борщику покипіла хвилин п'ять. От бачите, на якому огні, так, чуть-чуть лише кипіла, так, щоб не переварилася. Тепер я додаю ось сюди, вже коли все готове, і капуста, і барабуля, все-все готове, додаю квасолю. Квасольку, я казала, промила її гарненько. От, додаю квасольку сюди. Зараз вона з квасолькою закипить трошечки. Не треба багато. Дивіться, який борщик густий, такий наваристий. От, я дам ще трошечки вогню, щоб гарненько закипіло. І вже зажарочка готова. Дивіться, яка зажарочка вийшла, бачите? Я зараз беру от звідси трошечки цього борщику, зажарочку. Отак. І зараз тільки коли закипить, я засиплю цею зажарочкою туди. От, зараз борщик закипить. І вже тоді зажарочку сюди сиплю. Борщик закипів з фасольками. Тепер я даю сюди от зажарочку. Ще візьму трошечки ще для жруню. О, бачите, оця ж зажарочка вся йде сюди. Отак ще трошечки. Цим юшечкою цею. От. Бачите, який він получився. Отакий гарний, густесенький, наваристий. Це дуже-дуже смачно. Знаєте, я ще, дівчатка, пробую його на, ну, як каже, який він закислий. Ми любимо трошки, щоб він був кислий. Якщо даєте багато томату одної пасти, можливо, і не треба під.
Підкислювати. От для мене треба ще трошки підкислити. Я дам от так на кінчик ложки чуть-чуть лимонної кислоти. Ви цього можете не робити. Попробуйте на сіль, і якщо вам подобається такий, так і робіть. А якщо ні, то можете робити так. І трошечки перчику сюди дам. Чорний перець. Воно так чуть-чуть постоїть от зараз з цим всім, і я виключаю. І борщик любить настоятися хоча б півгодини. Ось такий наваристий. Я все-таки дам трошечки солі. Візьму і дам. Так, як ми любимо. Кожен пробує на свій смак. От. Отак, отак, отак. Отак я даю. Трошечки, трошечки на кінчик ложки. Я спеціально взяла кінчик ложки. Так. От і все. Добре його вимішаю і буду виключати. Оцю цибулю, де ціла попадається, я її вибираю. Може, хтось любить, та хай залишає собі. Ну от і все. Зараз будемо пробувати через півгодинки. Борщ вже вистоявся півгодини, і я вам показую, який сьогодні борщик ми з вами зварили. Так, так, дівчатка і хлопчики, разом ми сьогодні варили. Хто дивився, як я варила борщик, значить ми разом. Подивіться, який наваристий, який дуже гарний, густесенький. І квасолька тут є, бачите? Видно, зараз я в тарілочку наберу. Тут і м'ясо є. Дивіться, як гарний, який гарний. А смачний такий. От хто попробує по такому рецепту, не пожаліє. Ще м'яско, м'ясо достає. Ну так, зараз. Тарілочка гаряча ще трохи довольно. Ну, от такий борщик, дівчатка. Дуже-дуже смачний. Готуйте по моєму рецепту, це дуже смачно, дуже. І ще хотіла вам сказати, що хто любить кріп, цей борщик любить кріп, щоб був кріп у ньому. Але в мене не люблять усі кріп, тому я кріп сюди не ставила. При кінці, вже коли борщик доварюється, можна додати кріп. Я просто нарізала кріп зелений, і хто схоче собі, може на столі зразу в тарілочку поставити кріп. Ну, от сьогодні такий борщик я готувала з вами разом. Так що, дівчатка, якщо подобається, сподобався вам такий борщик, як я готувала, попробуйте. Це дуже-дуже смачний борщик.
І всім-всім гарно дякую, хто сьогодні був зі мною на каналі, хто дивився, як я готувала цей борщик. Готуйте, це дуже смачно. І всім дуже гарно дякую за те, що підписуєтеся на мій канал, за лайки, за коментарі. За все, за все дуже вам гарно дякую. За те, що ви в мене є. І бажаю вам всім здоров'я, добра, всього-всього найкращого. І миру нам усім. До зустрічі!